Ми оновили сайт. Бистренько проведу гайд для того, щоб ми додали до нього функції, розширили його можливості. Таке інше. Зверху вниз. Це строка, де всякі ці наші нюанси, контакти, де можна подивитися, де ми знаходимося, як нас знайти, телефони, почти, фейсбуки, вайбери, адреси. Поки що це три склада: Одеса, Хмельницький, Київ. Буде обновлятись, буде додавати. Також ми зробили вже два каталога. Один каталог іде це по запчастинах, по самих категоріях запчастин. І додали каталог по автомобілях з відповідними фільтрами. Тобто, якщо ви заходите, наприклад, в автомобіль, ви вже тут можете відфільтрувати те, що вас цікавить. Так само тут, коли ви заходите в категорію, ви вже можете відфільтрувати по автомобілю. Другі, третє покоління погруповані всі разом, тому що це одна й та сама машина деякими мізерними відмінностями між собою. Двомовний сайт. Ви можете так, по замовчуванню стоїть українська мова, а можна перейти на харківський діалект, для кого це зручніше. Клікабельний номер телефону – це безкоштовний номер з мобільних операторів, гаряча лінія, 4 менеджера постійно на зв'язку за цим номером, практично цілий день. Також ви можете почати чат-сесію з нами, написавши нам у Viber. Це ми отримали у Viber синю галочку, і там немає прив'язки до номера, тому ви переходите за посиланням. І ми додали розумний пошук на сайт, який зберігає історію ваших запитів. Він, коли ми, наприклад, шукаємо щось, забувши переключити клавіатуру, воно саме вибирає, перекладає, розуміє, пошук розумний, адаптується під контекст запиту і так далі. Плюс у вас зразу в пошуку є фільтр, де знаходиться за вашим словом, наприклад, стартер. І ви туди можете перейти зразу. Показує, чи є він в наявності. Якщо ви переходите в карточку товару, вам тут показує і наявність по складах, тобто якщо він є в наявності, де він знаходиться. Наприклад, ось тут він є в Одесі, в Києві, в Хмельницькому на складах їх немає. Бистрий кошик, оплата онлайн, плюс інтернет-еквайринг через LiqPay можна оплатити на рахунок ФОПа, для цього треба зв'язатися з менеджером. Багато всяких можливостей. Доставка. Що доставки? Доставку ми відправляємо тільки новою поштою або кур'єром, тобто ми виставляємо завантаження на такі системи, як там Ларді чи Дела. І якщо це габаритні, тобто машина має приїхати, завантажитись в нас і розвантажитись у вас. Таке ми теж можемо зробити. Всякі там Укрпошти, які не friendly до підприємців і чи ще інші, не будемо їх рекламувати чи не рекламувати. Нова пошта. Або кур'єр, або самовивіз. Самовивоз можна зробити з наших складів. Нова почта – це нова почта. Ми самі пакуємо, на чому заощаджуємо ваші кошти. Самі пакуємо, наша упаковка, ми самі передивляємося, перевіряємо, щоб воно все доїхало цілим і так далі. Щодо новинок, це все, що було, у нас, в принципі, залишилось, додавалось тільки в наш каталог по автомобілях і розумний пошук. По новинках в нас додавалась ще отака річ, як розібрані автомобілі. Тут буде вказано машини, які свіжі з самого верху, ті, що пізніше, раніше розбиралися знизу. Зараз тут вказані не всі машини, останніх тільки 2,5 завоза. Я думаю, що ті старі, які завозились раніше, вже немає смислу додати, бо з них запчастин практично немає. Тут будуть додаватися нові. Ми будемо нашим постійним клієнтам розсилати у Viber розсилки, коли у нас заходять нові машини, чи товар, чи ще щось. Коротше, будемо це все робити. Ось, коли, от, наприклад, ви можете зразу перейти в каталог, це буде відфільтровано по Renault Trafic, Opel Vivaro другого покоління. Якось тут все це видно. Тут вже можна відфільтрувати далі по категоріях.
Так, щодо новинок ще. Ми ще не знаємо, як це буде на практиці, але ми хочемо це зробити, і воно вже є. Це співпраця. Що означає співпраця? Ви можете продавати через наш сайт ваші запчастини. Наприклад, ви приватна особа, у вас в гаражі залишились залишки від старої машини або вам щось не потрібно. Ви можете за допомогою нашого сервісу продати цю запчастину. І тут все дуже просто. Ми оформлюємо акт прийому передачі. Всі ціни, по якій продається ці запчастини, вони є на сайті. Тобто ви бачите ціну, і іменно за ту ціну буде продана ваша запчастина. Ми не торгуємося, у нас є знижки тільки для Збройних сил України. Тому, якщо якісь там моменти, то ми говоримо з клієнтом напряму самі. І лише одне, що це мають бути запчастини, є такий спектр запчастин, які лежать роками. Тобто таких запчастин немає смислу брати на продаж, бо це все. Але про це ви можете з нашими менеджерами говорити, вони все вас зорієнтують, наскільки це популярна, непопулярна запчастина. Далі ви її нам присилаєте, ми її дефектуємо і додаємо в наші каталоги. Воно буде відображатися на нашому сайті, воно буде відображатися на маркетплейсах, воно буде відображатися кругом, Google товарний, реклама і так далі, і тому подібне. Кому це цікаво буде, я можу скинути, наскільки ми випереджуємо в цільовій аудиторії. Ми виграємо майже всі аукціони Google шопінга, так що це все можна пришвидшити. І тому ось, мабуть, і все, що я хотів по-новому, що це все. У нас в підвалі сайту є повністю вся інформація, яка потрібна, договір оферти і інформація про доставку і оплату, повернення та обмін, про наші запчастини, про автомобілі, про політику конфіденційності і так далі. Да, ми прибрали реєстрацію з сайту. Взагалі, ми не будемо тут цим сайтом збирати особисту інформацію. Інформацію, яку ви надаєте для відправки новою поштою і так далі, вона шифрується.
А так реєстрації немає. Йдемо в ногу з часом, і воно нам це все, ці всі кабінети, воно не потрібно. Всі ваші замовлення знаходяться в нашій CRM, підписана дата і так далі. Згідно законодавства України ми робимо і повернення, і обміни, і так далі. І на це все є у всіх 14 днів на будь-які наші запчастини, крім нових, на які не передбачені гарантійні терміни. Отож, ласкаво просимо, заходьте до нас.